Доброго ранку усім! Ми з вами розпочинаємо математику, і сьогодні ми будемо з вами вивчати ділення з нулем та одиницею. Будь ласка, відкрийте ваші сторінки в зошиті на 16. Відкрийте ваші зошити на сторінці 16. Виконуємо перше завдання самостійно. Це в нас з вами повторення минулої теми. Коли ми з вами з одного виразу на множення можемо зробити скільки виразів на ділення? Два. Так, дійсно, виконуємо самостійно, потім перевіряємо. Перевіряємо. Зупиніть відео для того, щоб перевірити. Так, продовжуємо з вами далі. Нижче в першому завданні у вас є одразу вирази. 5 поділити на 5 – це буде 1, 5 поділити на 1 буде 5, 95 поділити на 1 буде 95, 95 поділити на 95 – 1 і так далі. 66 поділити на 66 – 1 і 66 поділити на 1 буде 66. Давайте з вами зробимо такий висновок. Подивіться уважніше, коли в нас з вами ділиться однакові числа, що ми в кінці отримаємо? Одиницю, так. А коли ми ділимо на одиницю будь-яке число, тоді в кінці що отримаємо? Те ж саме число. Так, дійсно. Отже, у нас з вами виникає таке правило. У результаті ділення однакових чисел одержуємо одиницю. А в результаті ділення будь-якого числа на одиницю одержуємо те ж саме число. Тобто так само, як і при множенні. При множенні на одиницю ми те ж саме одержуємо те ж саме число. Запам'ятовуємо, що у результаті ділення рівних або однакових чисел одержуємо 1, а в результаті ділення будь-якого числа на 1 одержуємо те ж саме число. Завдання номер 2. Самостійно. Воно дуже легке. Головне не заплутатися та бути уважними. Перевіряємо. Так, переходимо з вами далі до третього завдання. В третьому завданні знайдіть, будь ласка, значення наших добутків, тобто відповідь.
Так, у всіх трьох виразах у нас буде з вами 0, тому що при множенні на 0 отримаємо 0. Тепер ми маємо з вами скласти рівність на ділення. 0 поділити на 5, 0 поділити на 95 і 0 поділити на 66. Зверніть увагу на те, що при множенні з нулем ми можемо з вами утворити лише тільки один вираз на ділення. Чому саме один вираз тільки на ділення ми можемо утворити? Тому що у нас є правило, що ділити на 0 ми не можемо. Тож ділити на 0 не можна. Це таке велике правило. А в результаті ділення на будь-яке число одержуємо 0. Тобто, якщо ми 0 поділимо на будь-яке число, то в кінці що отримаємо? 0. Так, так само, як і при множенні. Якщо ми помножимо будь-яке число на 0 або 0 на будь-яке число, в кінці все одно отримаємо 0. Так само і з діленням. 0 поділити на будь-яке число одержуємо 0. Але ділити на 0 не можна. Будь ласка, завдання номер 4 самостійно. Перевіряємо. Так, дуже добре. Переходимо з вами далі. Завдання номер 6. У завданні номер 6 нам потрібно з вами доповнити наші вирази. 62 відняти 14 дорівнює 48, оскільки 48 додати 14 дорівнює 62. Тобто вираз на віднімання ми з вами перевіряємо виразом на додавання. А вираз на ділення будемо перевіряти з вами виразом на множення. Отже, 64 відняти 8 дорівнює 56, оскільки 56 додати 8 дорівнює 64. Так, а 98 поділити на 14 дорівнює 7, оскільки 7 помножити на 14 дорівнює 98. На цьому ми з вами завершуємо. До нових зустрічей!